Вступление. Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо смачну запечену картоплю з яйцем та беконом. Це неймовірно просто, але водночас дуже смачно. Йдемо на кухню. Основна частина. Почнемо з інгредієнтів. Нам знадобляться такі продукти: дві великі картоплини, 1 столова ложка вершкового масла, 2 яйця, 2 смужки бекону, нарізані дрібними шматочками, 2 столові ложки натертого сиру, 1 столова ложка нарізаної петрушки, сіль та чорний перець за смаком. Спочатку помийте картоплю, обсушіть її і покладіть просто на решітку в духовці. Запікати будемо приблизно 2 години. Після того, як картопля трохи охолоне, зріжте з кожної картоплини одну третину зверху. Залиште ці кришечки в стороні, вони нам більше не знадобляться. Ложкою обережно вичищаємо середину картоплі, щоб утворилася чаша. Стінки повинні залишитися достатньо товстими, щоб картопля добре тримала форму. М'якоть можна зберегти для інших страв. Тепер у кожну картоплину кладемо шматочок вершкового масла, приблизно половину столової ложки. Після цього обережно розбийте яйце і вилийте його всередину картоплини, щоб жовток залишився цілим. Слідом додаємо шматочки бекону, посипаємо натертим сиром і петрушкою. Приправляємо сіллю та чорним перцем за смаком. Викладаємо готові картоплини на противень і запікаємо у духовці при температурі 180 градусів протягом 20-30 хвилин. Готово. Подаємо запечену картоплю відразу. Заключення. Сподіваюсь, вам сподобається цей рецепт запеченої картоплі з яйцем та беконом. Дякую, що подивились це відео. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар, якщо вам сподобався цей рецепт. До нових зустрічей і смачного!